Сьогодні знайомимось з ергономічним кріслом. Це Sihoo Doro S триста. Перед нами справжній флагман бренду, модель, яку можна назвати преміальною у всіх сенсах. Перше, що одразу кидається в очі, це дизайн. Мінімалістичний, елегантний і водночас дуже солідний. Сітчасте покриття під назвою DuPont T P E E – це поєднання технологічної сітки з італійським оксамитом, яке забезпечує оптимальну вентиляцію, комфортну підтримку тіла та довговічність навіть при щоденному тривалому використанні. Каркас крісла виконаний з алюмінієвого сплаву. Крісло важке, стійке та надійне. Хрестовина крісла виконана зі сталі, а ролики зроблені з поліуретану. Вони плавно котяться по будь-якій поверхні та не залишають подряпин. Газліфт, який відповідає за піднімання та опускання сидіння, має найвищий четвертий клас. Спинка складається з двох частин. Верхня регулюється під ваш зріст, а нижня має два окремі крила, закріплені на пружинах, тож можуть вільно рухатись та буквально обіймають вашу спину в зоні попереку. Поперекова підтримка має свій невеликий газліфт, а за допомогою окремого важеля, розташованого в одній із секцій, можна змінювати кут нахилу поперекової підтримки, трохи підіймаючи або опускаючи її під власну анатомію. А сидіння оснащене інтелектуальною системою балансування навантаження з чотирьох пружин, які рівномірно розподіляють вагу незалежно від комплекції користувача. Важливою особливістю Doro S триста є синхронний механізм нахилу. Механізм має три фіксовані кути нахилу. сто градусів – ідеальний кут для роботи. сто десять градусів – положення, яке трохи відхиляє спинку назад, дозволяючи розслабити плечі та спину. І сто тридцять градусів – повністю розслаблене положення. Тут можна максимально відпочити, читати або просто посидіти в кріслі без напруги. Коли ви відхиляєтесь назад, сидіння, спинка та підлокітники рухаються синхронно, забезпечуючи природний баланс тіла. Крім вибору кута нахилу, можна налаштувати ще і жорсткість супротиву. Для цього з правого боку сидіння є велика ручка з позначками плюс та мінус. Сидіння можна рухати вперед або назад на декілька сантиметрів. Ще одна сильна сторона Doro S триста – це підлокітники. Вони тут шість D, тобто рухаються практично у всіх напрямках. Коли працюєш із клавіатурою, мишкою або навіть граєш на геймпаді, планшеті чи смартфоні, завжди можна знайти комфортне положення. Підголівник тут інтегрований в спинку, а не виконаний як окремий елемент. Через це регулюється він лише по висоті разом з усією спинкою, під ваш зріст. В результаті маємо крісло, яке дійсно відчувається преміальним у всьому, від матеріалів якості збірки до продуманих дрібниць у налаштуванні.